Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітала дивовижне звірятко. Перше, з ким ми познайомимось, це горили і зебри. Давайте порахуємо, скільки горил на малюнку. Вірно, чотири. А скільки зебр? Так, правильно, три. А кого більше, горил чи зебр? Правильно, більше горил. Продовжуємо знайомитись з іншими звірятками. Пограємо в гру «Хто вищий». Назвемо наших гостей. Носоріг, ящірка, жираф, леопард. А тепер ми повинні їх розташувати по величині. Хто буде найвищий? Молодці! Перший найвищий буде жираф. Хто буде за ним? Носоріг. Після носорога ми розташуємо леопарда. А хто тут у нас залишився найменший, найнижчий? Так, ящірка. Давайте перевіримо і порахуємо їх. Перший – жираф, другий – носоріг, третій – леопард, четверта – ящірка. Молодці, малята. Гра мавпеня. Порахуйте, скільки пальм зображено на екрані. Чотири. Але тут якось пусто. Я чую, до нас хтось квапиться. Мавпенятко веселі до нас поспішали. Давайте їх порахуємо. Скільки мавпенят? Чотири. Молодці. А скажіть, більше мавпенят чи пальм? Мавпенят і пальм однакова кількість. А ще можна сказати, що їх порівну. Молодці. Зараз ми з вами згадаємо, які знаки ми вивчили напередодні, щоб порівнювати кількість. Ще в нас, це в нас знаки більш, менш, дорівнює. Подивіться на перший рядочок. У нас чотири пальми та чотири мавпи. Який знак ми поставимо між ними?
Вірно, знак дорівнює. чотири дорівнює чотири. Другий рядок. чотири пальми і три мавпи. Ми поставимо який знак? Знак більше. Вірно, тому що чотири більше трьох. А в третьому рядку який будемо знак ставити? Якщо у нас дві пальми і три мавпи. Вірно, знак менше. Два менше трьох. Правильно. Молодці, малята. Ми сьогодні з вами і пограли з звірятками, і познайомились з ними. Бажаю вам гарного дня. До побачення!